Вітаю всіх пасічників на моєму каналі. <clears throat> Сьогодні я хочу розповісти про мої експерименти з ППУ, з компонентами. Спробував я вилити вулики у вільному вспіненні, тобто в незакритих формах. Оці форми стоять. <clears throat> Ну, зараз спочатку зроблю огляд рогатого вулика з ППУ, а потім розповім історію, покажу форми і як це все робилось. Так, перед вами рогатий вулик з ППУ, тільки замість рожок тут ручка. Похожий вулик є на каналі Влада з Росії, який тримає вулики на платформах. Я не пам'ятаю, Влад Бізотов, щось таке. <clears throat> Але я ще давно думав робити такі вулики. В мене на пасіці рогаті вулики і теж всі з ручками, бо без ручок незручно працювати. Тому я зробив от такі форми і вилив такий вулик. Значить, покажу зараз, з чого він складається. Ну, спочатку кришка. Кришка от такого має формату, висота її десь 40 чи 50, я не пам'ятаю, міліметрів. Зверху листочок ППС наклеєний. Ну, тому що ППС значно дешевше. Спочатку я думав виливати кришки теж, але потім порахував. Я потім розкажу, чому я так робив. Значить, отака кришка. Стамесочка буде сюди вставлятися. Тобто тут ці, ну, як ніби рожки, і навіть якщо вони десь там підігнуться, то воно ніяк не вплине на самий вулик. Вулик буде отут. Так, ну з кришкою все зрозуміло. Потім іде корпус. <clears throat> Ці два корпуса були перші виливки, там є трошки дефекту. Але я їх пофарбував водоемульсіонкою, не дуже мені понравилось, бо вона така шершава, неприємно в руках тримати. Треба ПФ-кою фарбувати. Так, корпус на 8 рамок. Отут я повиливав, бачите, такі відливи, щоб рамочка не підходила впритулок до стіночки. Так, тут пластикові влиті пластикові уголки. Розмір стінки 22 мм, ширина вулика 312. І мінус оці виступи, вони по 3 мм, тобто на рамки лишається 306. Основна перевага рогатого вулика у тому, що він безфальцевий, фальці не загинаються, не ламаються. Він дуже зручний для перевозки, <clears throat> але саме головне його перевага це у тому, що коли ви піднімаєте, от ззаді підходите під вулик, там перевірити норовий стан чи ще щось, подивитися, як клуб сидить, вам не треба знімати ні кришки, нічого, ви тільки стамескою підважили, відкриваєте корпус і дивитесь. І цей корпус нікуди не з'їжджає, він отак тримається, він ніколи не з'їде вам вперед.
Вот. Але для цього, щоб так було, треба, щоб висота рожка, вона в мене 25 мм була на одну третину довше, чим оця відстань, на яку виступає ця дощечка вперед. Оця досочка в мене виступає на 18 мм вперед, а рожок 25. Тому, коли ви піднімаєте корпус, бачите, воно не торкається. От. Воно не стає на кутик, а стає на рожок. Тому я от бачу, роблять рогаті вулики, що цей рожок має там 10 мм чи 15, а оці виступи 22 мм роблять. Чи 20, чи навіть 25. Так, воно при перевозці не буде з'їжджати, але коли ви будете піднімати корпус, то вам треба буде підсовувати до себе, щоб він не з'їхав вперед. І він буде стояти отут на углу і будуть цим кутиком продавлюватися самі стінки. Тому найважливіша особливість рогатого вулика, щоб рожок був вищий за оцей виступ. Так, ну я думаю, з корпусом все зрозуміло. Ці ручки мають 7 см. Вони дуже зручні, за них дуже зручно братися рукою отак от. Корпус дуже хорошо сидить в руках. Вага корпуса в мене вийшла майже кілограм, десь 800 грамів. Але про це трошки пізніше. Ще зараз покажу дно. Значить, кришка і дно робляться з корпуса. Виливаю корпус, в мене є вставки, от в ці форми в мене є вставочка така 5 см. Я її вставляю і корпус виливаю вущий. І потім розрізаю на циркулярці, і верхня частина йде на дно, а нижня частина, оця от, йде на кришу. Тільки зверху наклеюється листочок пінопласту. Так, зараз подивимося, що дно. От, вулик міцний, як знімав відео, сидів на корпусі. Зараз я вже встав, світла нема, то я вирішив зняти. <clears throat> Значить, дно — це просто верхня частина корпуса. Тільки на низ набиті дві планки, а посередині сітка. Тут я зробив льоточок, отакий от. От. Можна робити на всю ширину. Він у мене 12 мм на 25. І сюди вставляється планочка, я ще не зробив, 18 на 18, квадратна така. Вставляється сюди, і в тій планочці прорізаний маленький льоток. Тобто можна цю планочку забрати, буде на всю ширину, можна і закрити на маленький льоток, а можна перевернути і закрити повністю. А тут я просверлю дві дирочки і такі є крючочки. В строїтельних магазинах є крючочки, і просто крючочки провернув, і все, і вона вже нікуди, ця планочка, у вас не дінеться.
Так, ще я проводив експеримент, вливав у боковушки, ну і не тільки в боковушки, і на цю передню стінку вниз я теж вливав планочки. Тільки це не цей корпус, той корпус в мене в майстерні. Значить, отак от виходить, дуже гарно, отак от він влитий. От. Корпус дуже міцний, він взагалі, коли береш корпус, він повний, притискаєш до себе, ну як на пузо ставиш, то трошки прогинається стіночка, коли несеш. А з цими планочками взагалі він дуже міцний стає, його можна кидати, на нього можна ставити, його можна кидати на землю, можна ставити корпус на корпус. Дуже виходить міцно. Він так, я його трошки вужчим робив, не 22, а 21. І оця сторона, яка до пінопласту, до поліуретану, вона не фугована. Тобто ця сторона гладенька, а ця сторона, всі три сторони гладенькі, а ця сторона, що до компоненту, вона була не фугована. Тобто вона була з пилорами, з ворсинками. Так, ну на цьому все. Кому сподобалось, той може брати собі на замітку такий формат вулика. А тепер я зараз розкажу вам історію. Чому, як це все почалося. В мене, ну, більшість пасіки на рогатих вуликах восьмирамкових. В нас не дуже великі взятки, тому цей вулик мене повністю задовільняє. О, тріщить корпус. А, це я не той корпус взяв, взяв склеєний. Так, сідаю на корпус і розповідаю далі. Значить, хочу поставити пасіку на платформу і хочу, щоб вулики стояли один до одного, прямо вплотну. В мене мої рогаті вулики мають крищів нахлобучку, і я не можу їх поставити один до одного вплотну. Тому я вирішив зробити експеримент і вирішив зекономити на компонентах. В мене на пасіці є вулики з ППС, з полістиролу, він має плотність 35 кг на метр кубічний і, в принципі, мене все влаштовує. Якщо б ще трошечки більше, там 45, 50, 60, то взагалі було б чудово. І ті вулики, вони в мене на пасіці стоять вже багато років, вони як новенькі. А то, що з дерева роблено, воно постійно сиріє, там розбухає, краска лущиться. Тому я вирішив такий варіант проекспериментувати. Компоненти ППУ виробник дає заявлену плотність у вільному спіненні 60. І я думав, що в мене вийде, що я зможу вийти на таку плотність. Тому зробив такі форми у вільному вспіненні. Тобто ці форми зараз покажу. Ця форма — це для боковушок. Тобто туди я просто всередину заливав, і воно потрошки піднімалося. А отут в мене зроблені отакі, я зробив там пластиком, тобто я зробив оці якраз виступи, зараз я покажу.
От бачите, оці виступи відливки я зробив для того, щоб було легше забирати ці корпуса. Просто боковушку зараз покажу. От. Просто боковушку отак от ставиш. Отак от, оп, наклей і скручуєш. Дуже зручно, не треба ніяких кондукторів, просто до цього уголочка приставив, саморезом закрутив і все. Значить, тут в мене зроблені оці от виступи, щоб рамочки туди впиралися. Все дуже крепке вийшло. І зробив отаку другу форму, яка відливає отакий профіль. Тобто ці форми одна 1,70 м, друга 1,80 м висотою. Вона відливає мені отаку от передню і задню стінку. От вона мені відливає. І зразу тут там вставляється, вливається уголок. От уголок тримається дуже класно. Дерево чомусь відстає. Якщо сильно потягнути, то дерево відстає, а уголок тримається чудово. Так, зараз я ще покажу ту форму. От, ця форма має отакий профіль. От тут, де дерев'яшка, сюди вставляється уголочок. І от звідси через кожні 10-15 см під кутом саморез. І він сюди виходить прямо от на цей кутик. Він виходить і він, виходить, притягує уголок. Я вставляю уголок спочатку, потім притягую його саморезами, а потім вже от накриваю верхньою кришкою, от верхня кришка. Накриваю, затягую саморезами і зверху заливав компонент, і воно піднімалося потрошки. Вот. Але спочатку я так і ставив їх, воно піднімалось доверху, але потім я почав їх ложити, щоб воно йшло, ну, у горизонтальному напрямку. А от і ще покажу, як я вставляв планочки. Я просто от сюди вставляв одну планочку, сюди на цей край другу і розклинював такими тоненькими, тоненькими планочками, десь як олівець. Так я вставляв оці і отак от їх розклинював по всій довжині. І воно чудово потім заливав, і компоненту йшло менше, і получалися такі от армування. Отаке от я вже показував. От, дерев'яне. Вот. От з цієї форми виходить от такий довгий виріб, бачите? От такої довжини. От. Є, звісно, косячки, бо вільне вспінення, <clears throat> якісь пузирки.
Так, отут я кусок влив. У мене кусок лишався, я просто туди кинув і його залив. Ця сторона більш-менш нормальна. Вот. І потім, виходить, я розрізаю на циркулярці, на торцовці. Вот, получається, в мене отут от. Тут я спеціально 2 мм лишав на пил. Тут в мене має бути 80, а тут 82. Тут розрізав раз, потім отут розрізав 2, і тут розрізаю 3. А це, що лишається, вставляю на низ і зверху знову заливаю. Воно все чудово тримається. В принципі, не треба якихось міцних форм. Воно все витримує, навіть таке, з такої зламінованої ДСП, звичайно, для мебельного, воно все витримує. Тобто все працює, можна робити, кого не смущають оці всякі недоливчики, пузирки, то той може робити. Але проблема у чому? Проблема у тому, що вийти на 60 кг на метр кубічний не вдалося. Тобто, скоріш за все, цей компонент не має у вільному вспіненні такої плотності. Я вже і форми грів, і компоненти грів, і все одно в мене виходить завжди, завжди плотність. От я покажу, бачите? От такий от виріб. Це у вільному вспіненні. І плотність його, я не знаю, хто як я рахую, в мене виходить 120. Я не знаю, якої плотності вулики, які льють в нормальних формах, але <clears throat> оця деталька, можете собі посчитати, вона має 53 см довжини, 155 висоти і 22 мм товщини. І вона важить в мене 240 грам. Тобто, по грошам мені в 3 рази дешевше робити з дерева, робити так, як я робив. <clears throat> Тому ми будемо рахувати. Поки що я цей експеримент призупиняю, а далі буде видно. І ще для тих, хто не втомився, хочу сказати ще один такий момент. Я ще робив форму. До цього я зробив форму, яка лила цільнолитий корпус. Так само у вільному вспіненні. Тобто я робив отаку форму, яка мені лила отакий от профіль. Бачите? Тобто та була форма звичайна, як роблять всі. Тобто оце дно було там в формі дерев'яне, потім 8 стінок. Тільки я робив висотою його десь <clears throat> 55 см. І я зверху заливав компонент, воно мені виростало. Я 2 чи 3 корпуса зрізав, <clears throat> те, що лишалось, опускав на низ і доливав зверху. Але і тоді розрізав на циркулярці, і те, що лишалось, вставляв форму, збирав її і доливав зверху. Але тоді приходилось оці от штучки, от як тут в мене з дерева зроблено, оці от штучки мені приходилось відливати окремо і клеїти їх.
І також приходилось <clears throat> вирізати ножичком чи фрезером оцей от, ну, цю четверть для рамок. Тобто можна відливати повністю високий такий, навіть метровий корпус, потім розрізати його на циркулярці, тільки треба буде, тоді він буде цільно литий, але треба буде оці от боковушки, оці ручки, їх треба буде клеїти. І я спробував клеїти клеєм титан, ну, звичайний клей, яким для пінопласту. Титан, дракон, їх багато різних є. Полімерний клей, полімерний, він спіртом розчиняється. <clears throat> І він, на моє враження, він роз'їдав мені компоненти. Тобто я вклеїв уголок, воно все під тим уголком пороз'їдало. Зараз не знаю, чи я вам знайду. У мене на майстерні. Я всього відлив 7 корпусів, зробив дно кришу і на цьому експеримент зупинився. Зараз я знайду. Да, от є. Бачите, це не недолив. Оце не є недолив. Це мені повиїдав вже клей. Я його тут багато наложив. Я ще проводив експерименти окремо. Я склеював корпуса цим клеєм. Отут видно. Воно мені повиїдало так, що мені прийшлось торцувати ці стіночки. І потім отаку ще десь сантиметр вставляти, бо воно мені повиїдало. Тут так само я циркуляркою зрізав 2 мм. Я написав в чат, мені порадили купити поліуретановий клей. Я купив, і він склеює так, він склеює чудово, але треба шліфувати. Тобто до цієї гладкої поверхні не бере. Він просто поверхня дуже, дуже гладка виходить, глянцева, і він просто шкурочкою віддирається. Він твердий клей, все як засохне, але шкурочкою відділяється. Тому оці місця. Так, ну ось ці місця не треба шліфувати, бо вони зрізані на циркулярці. А оці місця, де пристає передок до боковушки, тут треба прошкурити хорошо, щоб не було цієї корочки. Ну і, звичайно, ці 3 мм треба теж чимось шкурити. Тоді воно хорошо пристає і тримається дуже крепко. Але із-за того, що плотність виходить майже така сама, як і в вуликах, які робляться у нормальних формах, у закритих, там, де є тиск, так як різниця по компоненту, ну, може відсотків 10 чи 20, я би так не робив. Хто хоче робити, я не раджу робити. Робіть в нормальній формі, виливайте по цілому корпусу, де можна уголок вставити. Тобто, щоб корпус вам виходив цілий, щоб не треба було щось різати, щось клеїти, щось вставляти, якісь уголки. Треба робити нормальну форму і лити, і вже в кого, ну, є гроші, просто розраховувати, що це буде коштувати там, получається, 4 євро корпус кілограм.
Кому це нормально, лийте нормальні корпуса. Вот. А тут, якби була економія, якби цей корпус виходив насправді 60 кг на метр кубічний, тоді б так можна було робити, тоді було б в два рази дешевше. А так як виходить майже те ж саме, то я не раджу кому ще займатися от таким, от так гратися. Получається, на один корпус робити дві заливки, а потім ще різати його, клеїти, шліфувати, шкурити, саморези вкручувати, потім викручувати чи їх лишати там. Тобто я би не радив. От такий от я провів експеримент. Може, комусь я заощаджу час і кошти на такі експерименти, бо експерименти ці не дешеві. А самий вулик чудовий. Хто хоче, беріть отаку форму, форм-фактор, беріть собі на озброєння, лийте, форма не складна, і я думаю, що все буде добре. Все, дякую всім за увагу. До побачення.